Сьогодні у нас свято. Фототовариство «Друзі Дагера» три роки. Непростих, із них два війна, один ковід. Ми фотографуємо, значить ми існуємо. От, тому у нас такий е, процес, що ми з фотографії, біля фотографії і навколо фотографії весь час намагаємося жити. Сьогодні три роки, і до цього свята ми готувалися. Ми організували всеукраїнський фотоконкурс «Природа стане», номінація «Туман» в цьому році. Маю надію, що на слідуючий рік у нас буде «Природа стане», номінація, наприклад, «Іній» або там «Гроза» і так далі. Це такий у нас довготривалий конкурс, який ми плануємо щорічно проводити. Ви завітали на свято, ви зараз будете бачити роботи, хто не бачив, ви будете спілкуватися один з одним, щось від нас дізнаєтесь, щось ми від вас почуємо. Ну і, і, і я маю надію, що ми отримаємо задоволення і отримаємо якісь такі світлі горизонти, якщо вже ми... У мене навіть думка з'явилася, що, мабуть, один фотоконкурс це мало в рік. Як би їх не зробити два, мені вже й літній хочеться. Все, Андрій, тобі слово.
Так. По-перше, я вітаю фототовариство «Друзі Дагера» з річницею. Бажаю всім нам мира та перемоги, творчих успіхів. До нашого конкурсу було надіслано триста тридцять вісім фотографій. Це фотографи були з різних міст і прийняли участь сто тридцять фотографів. Всі фото, які були надіслані, вони якісні, вони дуже гарні. Ми по умовам конкурсу оголосили, що будемо вибирати двадцять кращих робіт. Ну, на мою думку, можна було зробити і п'ятдесят робіт кращих. <clears throat> У моєму розумінні туман – це більше пейзажні фото, але коли ми почали переглядати всі роботи, це всі жанри і можна було відобразити туман. І, в принципі, на цих фотографіях можна побачити різноманітність фотографій, різноманітність туману. Це, ну, це дуже цікаво. Ну і перейдемо до оголошення результатів фотоконкурсу. Перше місце зайняв Оглоблін Володимир Анатолійович, місто Харків. Друге місце Убий Вовк Максим Валерійович, місто Київ. І третє місце Лищинський Зорян Борисович, місто Одеса.
Приємно, що в двадцять кращих робот було відібрано три учасника з міста Суми.
Щас можна сказати, відбирали ж, не було написано Суми це чи Охтирка, чи Хуст.
Да, я окремо...
Стояло один, два, три і триста тридцять вісім. От сиділи, циферки вибирали.
Е,
Ніхто не знав, хто за цією цифрою, яке прізвище стоїть. І тому, оце чому я хочу сказати, що приємно, що з двадцяти три сумських.
взагалі сумських учасників було двадцять п'ять і п'ять учасників Сумської області. Це, ну, Сумської області тридцять учасників із ста тридцяти. Це гарний внесок. Тому ми оголосимо і вручимо сертифікати присутнім. Сагалаєв Олександр.
Да, президент.
Так, вітаємо вас.
Ось його робота, він якраз і дійшов біля неї.
Ось його робота. Магія. Вітаємо вас.
Магія, мені дуже.
Рассказывать потом.
Да, да.
Дякую, дякую, дякую. Ну, я скажу ще своє мнение.
Дякуємо вам. Так.
Є, є.
Савченко, Савченко Руслан.
Ага, вот.
Руслана робота на озеро в селі Ганов, Гановка, да.
Ага, це Веретеновка чи Анновка, да? Анновка.
Вітаємо.
І вона пройшла.
І Барила Катерина, я не знаю, є, немає.
Катя Барила, наша випускниця.
Да.
Да.
Ну, ми обов'язково передамо сертифікат.
Її, її робота, покажи, от друга, раз, два. О, ворона там є.
Ворон. Всі учасники, які приймали участь у конкурсі, отримають сертифікати в електронному вигляді.
У мене що було найголовніше? По-перше, те, що багато учасників. В наш час, яку ми інформацію? Фейсбук. Дивіться, який крутий відгук прийшов. Ну і весь час я акцентую, якісний відгук. Реагують люди, які творче настроєні і мають бажання все-таки, ну, зробити якийсь крок для того, щоб щось в їхньому житті відбулося. Оце, як по мені, дуже важливо, що в Україні є велика кількість людей творчих, які готові займатися творчою справою, ну, в нашому випадку це фотографії, готові йти на контакт, що важливо. І це, ну, як для мене, це супер привід для оптимізму, оптимізму, тому що в цьому житті нам треба шукати, де, де сили брати. Коли ти розумієш, що скільки людей реагує на конкурс, який ти започаткував, ну, для мене це дуже-дуже гарно.
Конкурс це, особливо перший конкурс, це дуже важка справа. За мною відомі на той час фотографи в Сумах почали вітатися тільки після того, як я притягнув першим сумських фотографів в Суми гран-при з міжрегіонального фестивалю. Зараз старі всі фотоконкурси, вони вже настільки заангажовані, що там пробитись практично неможливо. І новий фотоконкурс, тут, може, не всі знають, хто такий Оглоблін.
Ота робота, яка зайняла перше місце.
В радянському... І в журі, члени журі також не всі знали, хто такий Оглоблін. Таких фотографів на пострадянському просторі вистачить на одній руці. Порахувати це верхнього ешелона світов, світовим визнанням. Фотограф таких у світі не дуже то й багато. В деяких країнах по одному, а в деяких країнах жодного.
Когда об'явка вийшла, думаю, о, гарне діло, гарне діло. Думаю, ну, не важно там, я не було задачі отримати там якийсь диплом, приз, медаль, все це не важно. Але, думаю, треба підтримати, тому що це у нас в Сумах, і своє треба підтримувати. Ми сало своє підтримуємо, на базарі покупаємо, там морковку я покупаю, там, ми своє підтримуємо. А це наше, це не то, що своє, це наше, тому що тому це обов'язково треба підтримувати. Участю підтримувати, е, духом оцим, тому що є людина, яка за це взялася. І надалі, я думаю, що це воно буде як то обрастет, обрастет тим жиром фотографічним.
Ну, є, є така задумка.
Дуже гарна справа. Якщо будете, та будете ви продовжувати, куди ви денетесь, я буду допомагати вам словом і советом.
З великою радістю.
І, і советом, і якимось участием, грошима не, бо...
Ну,
<laughs>
ні. Тут дуже важливо, що я думаю, кожен от це розуміє, обратна связь, коли ти щось робиш і хоча б, ну, к примеру, якщо це Facebook лайкне людина, вже легше, бо коли тиша, от саме, ну, таке неблагодарне діло робиш, робиш, а, а тиша.
Оце от, да. Да. Конечно.
Ніяк не.
Са, да, бо, да.
Тому от це, я, гроші не треба.
Слава Богу.
От, а, важливо участь, слово, якесь там під, підказка, да, да.
Слава, да, бесит, бесит тишина і безразличие.
Да.
Фотографи, ці люди не, не безразличні.
Взагалі цікаві були роботи. І я вважаю, що з відібрано, відбір теж, ми коли зібрались, у нас не було, не було таких якихось битв худ-, художніх, типу, що це так, принципіальних не було. Були так, і дуже швидко ми все це відібрали, і вважаю, що відібрали дуже цікаві роботи, найкращі роботи. І виставка, вважаю, що вийшла дуже достойна і цікава, як і тво-, це реальна творча фотографія, тобто це не якісь там, не буду казати, що, з чого зараз багато на теренах інтернету, але ці роботи дійсно варті цієї виставки і не тільки цієї. Я так вважаю, це одна з самих цікавих виставок, яку я бачив за останні роки тут в місті Суми.
Я дуже вдячна вам, що ви зробили такий конкурс у нас в Сумах. Він дійсно дуже такий е, на високому рівні. Дуже приємно, що Ті виставки, які проходять в Суми Промовці, ми теж там було декілька виставок, вони високого рівня, але це всі фотографи наші, да? Наші сумські. Ми вже їх бачимо, їхні фотографії, їхню руку, хотілося б щось інше. Тому я думаю, що ви на сайті виставите всі фотографії, які приймали е, в конкурсі, щоб ми побачили, ну, які фотографії були.
Де Андрія о.
Я вам е, пропоную, щоб можна було подивитися ті фотографії, які були, ну, подивитися рівень, тому що е, у нас один рівень, а тут рівень високий. Тому б хотілося подивитися, які фотографії були, ну, на цьому конкурсі, і виставити переможців теж, на, подивитися, да, щоб всі так подивилися. І е, дуже вдячна вам, що ви що тут виставляють роботи гуру фотографії. Тепер можна прийти, подивитися, що то, щось зрозуміти. Люди, які приходять сюди, можна поспілкуватися, спитати, як зроблено. Ну, дуже приємно, що є куди прийти і чомусь навчитися.
Роздивляйтесь, спілкуйтесь і насолоджуйтесь фотографією.
На тридцятого.